Доброго дня, шановні колеги. Показую. По-перше, ось, якщо в когось нема, ось сайт nz.ua. Далі ви натискаєте «Увійти до кабінету». У деяких з вас може бути старий, в кого нема, вводите той пароль, який ми вам надамо, і натискаєте «Увійти до кабінету». Зараз щось він в мене думає. До речі, бачите, на початку є, як працювати в НЗ, щодо навчальних журналах, розклад і так далі. Ну, вас більше буде цікавити, мабуть, ось цей варіант, як працювати. Тут у нас є іконки, для того, щоб вони відображались з текстом. Ось тут три полоски натиснули і бачите, який розділ. Вам потрібен буде розділ журнали. Це перше. Зараз я до нього повернусь, оскільки пригадав, що ви сьогодні питали щодо того, в якому періоді ми працюємо. Ось, якщо у вас такий напис 31 12 24 поточний, то це той період, що потрібен. Якщо у вас інший, тобто якийсь попередній, ви натискаєте на оцю стрілочку і обираєте найверхній, це і буде поточний. Далі ви заходите в журнали, і у вас висвітлюється ось такий вигляд. На рекламу не звертаємо увагу. Зараз Марині Миколаївні створю українську мову, покажу як. Так, клас. Опа, а чому щось не те? А, стоп, не там. Ось сюди натискаєте «Створити журнал». Обираєте клас, тут 11. Обираєте предмет. У нас це українська мова у Марини Миколаївни, помічника нема. Натискаємо «Створити журнал». Якщо все добре, в нас створюється журнал. Потім, бачите, додати стовпчик. Зараз я подивлюсь, коли в неї у розкладі українська мова. Вівторок, раз, два, три, чотири, п'ять, шостий урок. Натискаю «Додати стовпчик». Обираю. Ну, тут поточно так і залишається. Тут обираю перший вівторок вересня, тобто ось третє. І обираю раз, два, три, чотири, п'ять, шостий урок. Без повторень в нас щотижня до кінця семестру обираємо. І обираємо час уроку. Це в неї шостий урок. Далі обираємо кабінет. О, який кабінет у Марини? П'ятий, четвертий. Зараз десь його знайду. Четвертий.
Ага, його взагалі нема. Французької, а, є, мови та літератури. І натискаю "Зберегти". І програма зараз формує всі уроки на цей день до кінця семестру. Ну, тут вже буде залежати від платформи і від швидкості вашого інтернету. Ну, ось вони з'явились. Це один урок. Далі, якщо вам потрібно додати ще один урок, а я бачу, що в неї це у четверг другий урок. Так само додати стовпчик. Обираю перший четвер вересня, тобто це в мене п'яте. Повторення щотижня до кінця семестру, час уроку, це в нас другий урок. І знову шукаю цей четвертий кабінет, де він був захований. Ось він. І натискаю "Зберегти". І все, я бачу, що українська мова в них два рази. Тобто, по суті, в мене вже є розклад на українську мову для 11 класу. Тобто зараз програма достворить всі дні. <clears throat> До речі, те, про що ми казали. Щодо навігації, нагадую, що тут внизу є сторінки, і ви можете вибрати. Ось я зараз хочу на першу перейти. Ось. І те, про що ми вам казали. Ось, бачите, в жовтні ми з вами навчались до 25-го, якщо мені. Да, до 25-го. І почали вже 4 листопада. А тут в нас є ще 29. Його можна, в принципі, видалити. Тобто, бачите, я показую ще раз. Натискаю на дату і натискаю "Видалити". І підтверджую, дійсно видалити. І так само роблю з 31. Тобто 31 жовтня у нас були канікули, то і урок не може бути. Ось. І можна ще подивитись дійсно грудень на всяк випадок. Ну, для того, щоб не було там 30-го, 28-го. Зараз програма надумає. Ну, ось, бачите, дійсно, 31 грудня попало. Так само натиснули і видалили. Все для 11 класу українська мова вже створена.
В принципі, думаю, тут на даний момент нічого важкого немає. Щоб заповнювати, пам'ятаємо, ми опускаємось вниз і далі беремо ось тут, здається, редагувати, бо я ще тема уроку, номер уроку, домашнє завдання навіть бачу, можу одразу. І можна обирати вчителі. Ну, вчителі на заміну це не до вас. <clears throat> Цим ми поки що будемо займатися. І зберігаєте. Тоді у вас з'явиться тема уроку і все інше. Бачите, ось тут домашня заміна, все буде видно. Щодо <clears throat> того, я казав, я ще не пробував. Хто хоче, в кого є календарне планування в Excel, можете спробувати зробити імпорт з Excel. Ось тут є приклад, як має бути стовбець, дата, тема уроку, домашнє завдання. Тобто у вас має бути ось так заповнено. Ну, ще не пробував, тому не скажу, як воно працює. В принципі, все. Тобто, ось у вас є урок створений, можна заповнювати. Ну, далі вже будемо розбиратись по ходу дії. Все, гарного всім вечора вже. До побачення.